Вітаю всіх, хто любить Україну. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Хочу сьогодні показати вам, як готуємо теплиці до висаджування розсади. У мене тут все засіяне гірчицею, і от тепер я вам хочу показати, що я з цією гірчицею буду робити. Тому що вже можна потрохи висаджувати сюди розсаду. От подивіться, у мене тут ще й курчата гріються. Всі грядки в теплиці я засіяла гірчицею і засіяла досить таки густо. Подивіться, вона як килимок зелений тут зараз є. Бачите, ну і тепер що з нею робити? От, вириваю ось так от. І просто кидаю її на грядку. Якщо вона обривається і коріння залишається, це не страшно. Це не страшно. Другий раз вона вже з цього коріння не проросте. От. Дивіться, яка шуба вийшла. До речі, у мене тут вже посаджена одна культура. Навіть не одна, а дві. Гляньте, бачите? Я пекінську капусту посадила. Подивіться, ось вона. Ось. От. Навіть на ось таку грядочку щільно засіяну гірчицею також можна висаджувати розсаду. Подивіться, ось так розгортаємо гірчицю в різні сторони, робимо ямку, ось таку, бачите, ось. Дивіться, а земля яка м'ягенька біля, після гірчиці. От. І сюди висаджуємо е, розсаду з лоточка. От, бачите, саме так я і висаджувала оцю капусту. От. А тепер гірчицю зриваю і викладаю навколо капусти. Багато часу це не займає. Подивіться, пару хвилин і все, і гірчиця лежить. Лежить і буде підсихати. В теплиці дуже тепло, якраз от сонечко вийшло, дуже тепло. І через пару днів вона повністю підсохне. Виривається вона дуже легко, швидко. Ну і тепер питання, на що мені стільки тої гірчиці тут? Її, до речі, можна віддавати і курам, і тваринам їсти, але я її викидаю всю сюди. Буде мульча гарна. Нащо стільки гірчиці? Гірчиця – це є олійна культура, яка дуже гарно допомагає нам оздоровити грядочки. Вона дуже гарно насичує ґрунт азотом, вона гарно глушить бур'яни. Подивіться, під нею вже нічого не росте. Подивіться, тут така щітка, щетина гірчична, що тут вже ніякий бур'ян не пробивається. І навіть якщо десь якийсь бур'янчик там маленький і є, він просто приглушився і все. Бачите, от. Ну і сама її більша цінність в тому, що вона е, знищує патогенні мікроорганізми. А ще, тобто вона лікує наш ґрунт, а ще гірчиця е, дуже добре проганяє шкідників. Там, де я сію гірчицю, на цих грядочках у нас нема ні дротяника, ні борознюка. Борознюк – це личинка хруща, у нас так називають її. От, і так само нема е, слимаків. До речі, шановні мої глядачі, візьміть собі це на замітку. Одне важливе уточнення, шановні мої глядачі. Гірчиця корисна для наших грядок до тих пір, поки вона ще не зацвіла. От саме поки вона ось така от молоденька. До того часу вона якраз і віддає у землю всі корисні речовини, корисні для ґрунту. Коли гірчиця зацвіте, вона вже почне забирати з ґрунту оці речовини. Тому важливо її забрати з грядок до того часу, поки вона викине цвіт. От якраз зараз саме час гірчицю забирати. Багато хто з вас мені пише, чи, ви, чи я вже висаджувала розсаду. Шановні мої глядачі, подивіться, лише пекінська капуста. От, вона досить таки гарно прийнялася, бачите, гарно розростається, а все інше я ще не висаджувала. У нас дуже холодно. Гляньте, от навіть маю приклад. Кілька днів тому висадила кілька рослин огірків сюди. Якщо капуста дуже добре переносить холодні ночі, то якраз огірки не дуже добре. Це дуже теплолюбива рослина. Така сама, як і помідори, як баклажани і як перець. Подивіться. От, бачите, трошечки мої огірки засумували. Ось вони. Подивіться. Бачите, листочки прижовкли. Ну вони тримаються, вони стоять. Розсада не загинула, тому що я ще її так трошечки прикрила гірчицею, бачите, але все одно видно, що рослинка відреагувала на холодне повітря. От, а капусті хоч би що, капуста стоїть і тримається дуже добре. Забирати гірчицю можна по-різному. Дивіться, якщо вона ще така невисока, сантиметрів два-три, ну і чуть вища, її можна просто перекопати. Лопатою перекопати в землю, от, перекинути в землю. Якщо вона вже отака вища, як в мене, її можна підсікти плоскорізом. От, ну бачите, я старалася забрати її руками, тому що в мене тут ще от салати, шпинати ще ростуть. Ось, бачите, по краю посіяла. Ну, а ще вона в мене виросла велика, і я її зразу використовую як мульчу. Ну і що далі? Тепер, от гляньте, треба, наприклад, посадити рослинку, розгортаю гірчицю, роблю ямку, от, висаджую розсаду, е, стаканчика, чи тут помідор буде, чи перець. Посадила, землі загорнула, гірчицею обклала зі всіх сторін і все, і є готова мульча. Я гірчицею повністю все просіваю отут, У цих коробах також посіяна зараз гірчиця, але вона ще там менша. Так само в зеленій теплиці вже можна забирати гірчицю, вона вже висока. От. І так само отут у нас полуничні грядочки. Одну ми накрили агроволокном, щоб швидше дала урожай. От. А оця грядочка наразі відкрита. Подивіться, я так само тут кілька днів тому посіяла гірчицю. Ось, якраз вона гарно сходить. Пізніше знову ж таки буду її виривати такими жменями і буду кидати навколо полунички. І тут одразу буде і мульча, і здорова грядочка без шкідників і хвороб. Так, ось тут також, бачите, гарно сходить гірчиця. Зійшла вже гірчиця, і між гірчичкою дуже добре почувається капуста. Подивіться. От. Ви знаєте, мені сподобалося вирощувати ранньо стиглу капусту в теплиці, і пекінську так само. Капуста дає дуже ранній і дуже гарний урожай, щедрий урожай. Бачите, гірчиця капусту не заглушила, от, е, тому що коли я її висаджувала, я отак по боках трошечки позабирала гірчицю. От. І так також вже от сьогодні-завтра я вже оцю всю гірчицю буду виривати і буду викладати навколо капусти як мульчу. От, і отут редиска якраз вже гарно достигає. Ви знаєте, шановні мої глядачі, два дні тому, два-три дні тому зробила відео про те, що я підсіваю полуницю гірчицею. І кілька глядачів мені написало про те, що а, а як же мошка, а як же потім щось висаджувати, тому що спільні шкідники, тому що різні там ще якісь проблеми можуть вилізти. Тобто, що гірчиця може нашкодити. Подивіться, ніякої мошви тут нема, все здорове. Гляньте, які рослини. От, бачите, ми вже редиску збираємо. Все тут здорове, всі рослини здорові. Одразу після гірчиці, навіть ще під час росту гірчиці, висадила капусту. Ніякої мошви нема. Подивіться, все здорове. Ніхто тут нікому нічого не шкодить. Все тут добре. От моя розсада. На веранді ще все стоїть. Боюся висаджувати, розумієте? Ви знаєте, я таки вже цього тижня планувала висадити розсаду, але сьогодні знову подивилася прогноз. Ну, прогнози таки невтішні. Ще оця ніч і наступна показує холод. Ще показує один-два градуси тепла. Для помідорів, перців, баклажанів це таки захолодно. От якщо капуста витримує, то всі інші рослини можуть не витримати. От в мене тут ще є пекінська капуста, бачите? От. Е, перці, баклажани, помідори точно не витримають. Тому я не буду спішити. Нічого моїй розсаді не буде. Кожна рослинка росте окремо, в стаканчику, місця достатньо, тобто, щоб коріння розросталося. Час від часу виношу її на двір, її зігріває сонечко, вона загартовується. А як тільки е, пройде отака загрозлива погода, холодна нічна, я тоді одразу її всю повисаджую в парники і на грядочки. То буде добре.
Так, добре. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я вам бажаю гарних весняних планів, легкої праці, а саме головне – мирного і спокійного неба над головою.